І коли ми починаємо аналізувати оці всі наші шпильки, які йдуть від батьків, от проаналізуйте собі, що саме більше тригерить вас в батькові чи в мамі. І пере, трансформуйте, переверніть це до себе. Що він хоче сказати вам? Я навіть погоджуся, якщо ви під цим відео напишете мені, що мені не подобається в мамі і в тата, і я вам покажу, що він вам говорить. Або хоча б постараюся вам це показати, тому що, щоб, щоб бачити всю картинку. Але в більшості випадків воно видно зразу. Ми просто настільки, от, наскільки в нас ті програми, ці претензії до батьків, що ми не хочемо бачити того, що вчать, бо нам боляче. Ми не хочемо так, знаєте, як то до гарячого дотулятися, бо знаємо, що зараз буде боляче. Але оце боляче – це якраз наш, е, наш ріст. Тому що все боляче, боляче – це наш ріст.